Взагалі Саржиний Яр завжди був улюбленим місцем харківців навіть до реконструкції. Просто тут були місця, які були дуже захаращені, особливо з сторони проспекта Науки. В центральній частині тут і до реконструкції люди і засмагали, і купались. Дуже багато парків розваг, де люди повинні бути красиво вдягнені, на підборах там і так далі. І нам захотілося зробити парк такий, щоб люди могли сюди прийти в шортах, в тапках і відпочивати, не їхати за межі міста, щоб відпочити просто на природі. Концепція нашої компанії – приймати ту місцевість, яку нам дали в розробку, такою, як вона є, зробити так, щоб все було безпечно, по-європейськи, і цим зручно було користуватися.